Привіт, Френдлі! З вами на зв'язку Деніс Френдлі. Дивіться, дружні, на рахунок це, що я мав піти з Ютуба. Поки що на моєму, коротше, рахунку підписників, коротше, на число підписників зараз на моменту запису цього відео 110 346. Потрохи YouTube списує це число. Як я побачу, що далі спише, бо було у мене спочатку 110 500 з чимось, потім за пару днів 400, тепер вже 300. Як я побачу, що буде вже 110 200, 80, 260, десь, ну, коротше, 200 вже з чимось. Я тоді перестану кожен день вже ці відео випускати, а шорти по 10 штук далі продовжу знімати. Поки що я знімаю по одному шортсу на день. Бо як бачу, що YouTube далі нагло буде відписувати, я думаю, добре, буде 10 шортсів, далі збільшимо аудиторію, але вже ці великі відео знімати кожен день не будемо. Тому що він мене бісить за те, що він заставляє знімати більше, ніж 10 шортсів. Я думав, алгоритми спрацюють, і один шортс буде набирати багато переглядів. Він, на жаль, один шортс не протовкує в рекомендації, значить, потрібно для мого каналу більше 10 шортсів на день, щоб були якісь більш-менш нормальні перегляди, як були раніше. Там 20 тисяч, 30 тисяч, такі справи. Шкода, шкода, що треба не кожен день, але вже зекономлю трохи на продукти, ну і малюнки поки що не будуть виходити, малювання ваших аватарок. Буде і трохи пауза, скажімо так, коли буде 200. А 200 точно буде, бо він спише. Він списує YouTube неактивних користувачів на моєму каналі. Такі справи. Я думав, знаєте, знімати 5 роликів на місяць. Тобто перший ролик 10-го одне відео числа, друге відео 20 числа, третє відео. Третє відео 21-го, четверте 26-го і п'яте 30-го. Коротше, 10-го, 20-го, 21-го, 26-го і 30-го. 5 роликів на місяць. Це би було менше більш нормально. Ми би знімали 5 відео на місяць і, як сказати, може би був більший актив. Так. Тому, може, десь попробуємо зняти 5 відео на місяць. З цим Ютубом він відписує, щоб багато контенту не дуже так виходило, попробуємо 5 роликів на місяць. Подивимось, що у нас вийде з цього, скільки буде переглядів на кожному відео, це буде цікаво. Ну, подивимось, час покаже. Сьогодні у нас буде маленькі міні-шоколадки від міньйонів. Міньйони Banana Flakes. Шоколад Любімов Kids молочний з начинкою та банановим кранчем. Зараз ми це спробуємо. Дамо оцінку від 0 до 10, тому такі справи, хочеш до заставки цього відео. Спробуємо ці дві міні-шоколадки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти дві, значить, два шоколада Любімов Kids молочний з начинкою та банановим кранчем. Коротше, та банановим кранчем, кранчем, кранчем. Погнали їсти. Та, тому я кажу, попробуємо Десь 5 відео на місяць. Мабуть, я не піду ще з каналу повністю, а 5 відео на місяць чом би ні. Бо я думав йти. Но хочу вам сказати, признатися на рахунок кнопки срібної. На рахунок кнопки срібної позитивна ситуація. Кнопку мені везуть. Та, дружні. Мені прийшло 30 числа повідомлення, що Денис, типа, Денис, по прізвищу мене назвали, бо я вказав там прізвище. Типа, до вас, типа, якогось там 12 січня приїде кнопка з тим, що 12 січня, ну вони приблизно написали. І мені це дуже приємно, що вони на кінець мені вручать ту срібну кнопку. І ми будемо в лютому святкувати. Ну я надіюся, що вже в лютому я її отримую. Не знаю, коли, но отримую. Коротше, щоб ви розуміли, в пачці, знаєте скільки? 4 штуки міньйонів. Ну таке. Я зараз вам повідомлення зачитаю, що мені написав YouTube. Отакі міньйони, та. Тут все по одному оку. Добре, давайте. Це банановий наповнювач має бути. Ага. Бо то я пробував з білим, а це тепер з жовтим. Бананове. Капець, це смачно. Тому кнопка до мене вже, походу, їде. Але то, що YouTube нагло відноситься до мене і списує підписників тут, це є мінус, і тому я мушу кожен день не знімати ці відео. Шорти буду на постійній основі кожен день знімати, а ці відосики вже не буду. З них і так підписники не приходять. Останнім часом. Приходять тільки шортсів. Капець, це смачно, навіть 9 балів можна поставити. Там була велика пачка, але там була начинка біла. Я хотів бананову. Я взяв бананову. Давайте вам уже зачитаю то повідомлення. 30 січня мені надіслав повідомлення FedEx Shipment. Це, коротше, всі вони висилають кнопки по-англійськи. Назва компанії Social Awards YouTube. Ім'я Рік Лонг. Електронна адреса його. Особисте повідомлення. Привіт, Денисе Томичу, бо я Томич прізвище. Цей Зараз. Цей вантаж було подано до FedEx Express у п'ятницю 30 січня 26. Запланована доставка на четвер, 12 лютого 26. Номер відстеження, там номер рахунку фактури, де я знаходжуся, додатковий номер відправника, дата відправки, п'ятниця 30 січня, 11:38, тип упаковки, ваша упаковка. Пункт призначення, спеціальне оброблення, кількість штук одна. Загальна вага відправлення 2,00 фунта. Тип послуги FedEx International Economy. Інформація про відправлення, інформація про одержувача. Нагороди товариства YouTube, Денис Томич. Вулиця, село, де я живу. Гаразд, будь ласка, не відповідайте на це повідомлення і так далі. Коротше, супер. Секунда. Вже, походу, приїхали. Так, ми доїдаємо. Не знаю, може, прийдеться в іншій кімнаті доїдати. Ну і коротше. Будь ласка, не відповідайте на це повідомлення, цей електронний лист буде надіслано з поштової скриньки без нагляду. Цей звіт було створено приблизно о 12:10 за центральним стандартним часом 30 січня 26. Коротше, їде на кінець. Так що ми 12 січня дізнаємось, отримаю кнопку чи не отримаю. Ой, добре. Я поставлю цьому 9 балів. Смачно. Так, шоколад окремо. Шоколад молочний дев'ятка. Начинка жовта. Бананова начинка 10. Смачно. Угу. Усі ваги є приблизними. Тут пише: доставка відправлення запланована на дату, зазначену вище або раніше. FedEx не визначає гарантію повернення грошей або запити на затримку доставки.
На основі запланованої доставки. Будь ласка, ознайомтеся з умовами обслуговування, виключаючи гарантію повернення грошей FedEx. У посібнику з обслуговування FedEx або звернення або до представника служби підтримки клієнтів FedEx. Щоб відстежити статус цього відправлення онлайн, будь ласка, скористайтеся наступним посиланням. Там треба зайти на посилання. 2026 Federal Express Corporation. Зміст цього повідомлення захищені законами про авторське право та товарні знаки згідно зі законодавством США та міжнародним законодавством. Ви можете переглянути нашу політику, де здійснений пошук за терміналом на сайті FedEx, всі права захищені, дякую за вашу співпрацю. Дякую вам. Чекаю, з нетерпінням чекаю на вашу доставку срібної нагороди від YouTube мені. Тому на кінець срібна кнопка до мене їде. Ще дві. Тому на рахунок кнопки переживати не треба. Бо я їм уже писав, писав, писав. А тут ще третя є. І вони на кінець мої молитви почули. І відписали, що вже відправляється доставка моя. Тому я щиро їм вдячний. Ще дві. Бо там ще одна була. Тому як тільки появиться в мене на каналі, вже зменшиться число до 110 200 з чимось, я 10 шортів знову почну клепати кожен день. А це перестану. Тому такі справи. Це будуть рідко виходити. 5 днів. Почнемо 5 відео у місяць. По одному відео постараюся. Через те, що YouTube вроді би щирий, він тобі дає кнопки і галочку на канал, але число відписує неактивних. Це не добре. Остання. Ой, добре.
Я поїв. Оцінка 9 із 10. Спробуйте Любімов. Любімов Kids. Молочний посіпаки. Бо то правильно на українську буде не minions, а посіпаки. Зі смаком молочний шоколад зі смаком банану. Банановим кранчем. Кранч щось там не дуже відчув, а банан відчув. Добре, дружні, на цьому все. Чекаємо ще новин про цю кнопку. Прийде, не прийде 12 числа, ви дізнаєтеся. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Ось такі були посіпаки. Молочний шоколад отакий. Був так. Отаке. Коротше, всім пока-пока. Бувайте, дружні.